Марія Столяренко та Єлизавета Жарка стали бронзовими призерами етапу Кубка Європи з бадмінтону, який відбувся в столиці Естонії Талліні. На дебютних міжнародних змаганнях нового сезону вихованки Харківського бадмінтонного спортивного клубу посіли третє місце у жіночому парному розряді. По ходу турнірної дистанції лідери посіву перемогли суперниць Фінляндії, Данії, а також шведсько-словенський дует. Усі три поєдинки Столяренка та Жарка виграли у двох партіях. Однак за вихід у фінал вони поступилися сьомій парі турніру зі Швеції дев'ять двадцять один, шість двадцять один і здобули бронзову нагороду естонського етапу Кубка Європи. Ще один харківський дует Варвара Фролова та Софія Лаврова зупинилися в першому раунді. В одиночному розряді до основної сітки пробилася лише Столяренко, яка подолала три кола кваліфікації. Але в стартовому раунді основи вона програла суперниці з Данії у двох партіях п'ятнадцять двадцять один, сімнадцять двадцять один. Харківський каратист Айман Такзіма відкрив новий сезон виступом на першому етапі серії А, який відбувся в Афінах і який зібрав тисячу сто шістнадцять учасників із сімдесяти чотирьох країн. Підопічний заслуженого тренера України Олега Ястребова провів у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів п'ять боїв. Чотири виграв, але потрапити на п'єдестал не зумів – сьоме місце. Однак у спорті не все вимірюється виключно медалями. Результат, який Такзіма показав у грецькій столиці, дозволив йому піднятися у топ десять рейтингу Всесвітньої федерації карате. Точніше, не піднятися, а увірватися, адже ще рік тому спортсмен та тренер спортивного клубу «Тайкан» посідав у світовому табелі про ранги сто двадцять сьоме місце, тепер десяте. До речі, минулого сезону Айман Такзіма завоював на етапах серії А дві медалі – золоту в Джакарті, срібну в Памплоні. Вихованка харківського клубу «Гладіатор» Лоліта Костриця боролася в Афінах за бронзу в жіночому куміте у вазі до шістдесяти восьми кілограмів, але програла та завершила дебютний для себе етап серії А на п'ятій підсумковій позиції. Андрій Зімнох вийшов в основну сітку юніорського відкритого чемпіонату Австралії, що проходить у Мельбурні. У фіналі кваліфікації сімнадцятирічний харківський тенісист здолав у трьох сетах першого сіяного американця Дітія Ганнесена шість один, шість сім, шість чотири. Суперником Зімноха у стартовому раунді буде ще один представник США Хайден Джонс, посіяний на мельбурнському харді під дванадцятим номером. На черзі волейбол. Відзначивши новорічні та різдвяні свята, команди чоловічої суперліги прибули до Чернівців на сьомий тур регулярного чемпіонату України. Харківська юракадемія в стартовому матчі з'ясовувала стосунки з волейбольним клубом М Х П «Вінниця». До очної зустрічі суперники підійшли практично з однаковим турнірним багажем. Вінницькі волейболісти мали на два очки більше та розташувалися в таблиці на третій позиції, юристи на п'ятій. Намічалося запекле протистояння, таким воно і вийшло.
Першу партію взяли харків'яни двадцять п'ять двадцять два.
Спроба атаки.
У другій успіх був на боці гравців з Вінниці, які забили на три м'ячі більше. У третьому ігровому відрізку вони були сильнішими з перевагою у шість очок.
Ще один
Але підопічні Сергія Коваленка швидко вирівняли ситуацію, вигравши четвертий сет із рахунком двадцять п'ять вісімнадцять.
рішення, гадаю, наступний матч буде знати достовірніше Тетяна Пасовиш, пішов атакувати, але ця скидка проходить від Віктора Тоша.
Тайбрейк – гра нервів. В укороченій партії розгорнулася справжня драма. Суперники довгий час лідирували по черзі, не дозволяючи один одному піти у відрив.
Василенко подає.
Зробити вирішальний ривок вдалося ем ха пе Вінниці двадцять вісімнадцять і три два у матчі.
Сотий через блок Міщенко.
Юракадемія поступилася, але, заробивши один турнірний бал, піднялася в таблиці на четверту сходинку.
Цей м'яч Шаповал
Лідирує Епіцентр Подоляни, другим слідує Прометей, третє місце посідає Вінницький клуб.
Стрілецького.
Суперником юристів у другому матчі сьомого туру буде один з аутсайдерів регулярного чемпіонату Барком збірна України Ю вісімнадцять.
Щенка. Що ж, все ж таки зберігається м'яч і Павло Плотник. Він вміє лінії Шаповал.
Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Брео, Спортивні новини, Харків.
І це все.